Ігри вантажівок.
Сьогодні холодно. Пограймо у квача, щоб зігрітися.
Так. Я тебе зловлю. Ей, чому ми так ковзаємо?
Це крига.
Крига?
Так, це тонкий шар льоду, що формується на землі, коли дуже холодно.
На ньому неможливо втримати рівновагу.
Цілком можливо, юний Джеремі. Фігуристам це добре вдається. Так сталося, що мій дуже добрий друг в молодості був фігуристом. Це випробування саме для вас. Усі до штабу вантажівок.
Вперед!
Вантажівочки, ваше завдання на сьогодні стати справжніми фігуристами.
Та як ми навчимося кататися на ковзанах?
Я обладнаю вас ковзанярськими модулями. Все вийде. Я програмую пускову установку відправити вас на велике замерзле озеро Вантажовілля. Удачі, вантажівочки! Чотири, три, дві, одна. Вантажівочки, пуск!
Вантажівка Тоні.
Знову ти?
Так, вантажівочки, готові до невеличкої демонстрації мого фігурного катання?
Так.
Поїхали! Ось так. І... Так. Готово! Вам сподобалося?
Так. Я хочу навчитися стрибати і крутитися в повітрі. Я теж.
А я хочу навчитися робити пірует. А я ковзати на двох ковзанах.
Так, може, почнемо з того, що ви покажете мені, як ви катаєтеся?
Так, я лечу.
Це не так і легко насправді.
Ой!
Перш ніж виконувати фігури, ви маєте навчитися управляти своєю траєкторією, намагайтеся тримати рівновагу.
Це супер тяжко.
Дивись, у мене починає виходити.
Як ти це робиш?
Потрібно не боятися їхати прямо і дивитися уперед.
Здається, я зрозуміла. Ось так. Тепер спробуємо виконати фігури. Лісо, давай.
Не зважайте, ви навчитеся.
Я лечу! Як кльово, Лісо!
Я не розумію. У мене не виходить вантажівка Тоні.
Це тому, що ти маєш бути всього на одному колесі.
На одному колесі? Але це занадто складно.
Тримай рівновагу. На льоду це ще важливіше, ніж на землі. Давай, Еліс.
Це так круто!
Молодець. Гадаю, тепер ви готові до невеличкої хореографії.
Тож, Тоні, як у них справи?
Побачиш, вони підготували для тебе невеличкий сюрприз.
Молодці, браво!
Браво! Браво!
Ну, що скажете?
Ми суперкруті, так?
Я вражений. Ви дійсно заслужили чемпіонський кубок з фігурного катання.
Ура! Шкода, що на ньому не можна кататись.
Українською мовою озвучено студією п'ятнадцять ка три на замовлення.